Коли перший Майдан відбувся, мільйон людей сказав Ющенко так. А що саме так він сказав? А от поляки, коли зібрали свою солідарність, виписали тринадцять пунктів вимоги до влади. Серед них вступ в Європейський Союз, вступ в НАТО, вільна преса, потужне місцеве самоврядування, роль профспілок і так далі. Нам треба пройти цей шлях. І ми ставимо амбітну мету. І записали це в парламентській виборчій програмі. Україна повинна стати лідером Центральної і Східної Європи.
Ви знаєте, першочерговим кроком громадянської позиції в Верховній Раді це буде ініціація питання позбавлення України позаблокового статусу. Для того, щоб ми мали можливість створити критерії та стандарти для вступу в Євросоюз та в НАТО. Вважаю, що реформа в судовій системі є найголовнішим пріоритетним завданням громадянської позиції.
Потрібно реформувати міліцію. У нас є абсолютно чітка концепція, як це зробити, в який спосіб, в які терміни. Потрібно реформувати прокуратуру, і законопроект, який ми підтримуємо, він вже лежить в парламенті. І багато інших моментів, які стосуються безпеки, тепер уже громадянина безпосередньо.
Що найбільше турбує, та сама пенсійна реформа, яка прийнята тоді була, це і екологія. В Баранівці це вирубані ліси, непрацюючі підприємства, ті самі фарфоровий завод. От, в Новоград-Волинську це, значить, також дуже, дуже можла, мала можливість знайти роботу, тому дуже велика кількість людей виїжджає на заробітки, як в ту саму, до речі, Росію, так і на Захід.
Вірте в себе і вірте в армію, і вірте в свій народ, і вірте в самих себе. Ми могли б протистояти навіть Російській Федерації. У нас було два спецполка призначення, вони і сьогодні є. Замість того, щоб вночі переходити фронт, вони для того готуються і знищувати всі ці гради, смерчі, і весь цей гербарій, акації, гвоздики і так далі, піони, гіацинти, вони охороняли керівництво. Тому питання лише в тому, щоб змінити от тут все.
Те, що говорив Анатолій Гриценко, позаблоковий статус, безумовно. Тому що а, в програмі президента сьогодні, якщо її уважно читати, аналізувати, там фактично немає, а, не згадується НАТО, тобто колективна система безпеки. Питання номер один зараз для всіх – це, перше, як допомогти пораненим, друге, моральне питання і юридичне теж, як тим хлопцям, які дійсно воювали і зараз повертаються назад, хтось скалічений, хтось поранений, надати статус учасника бойових дій, і щоб вони мали право, гарантоване державою, отримувати всі ті пільги, які для них передбачені.
Нашу партію на виборах не фінансує жоден із олігархів. Ключове слово «жоден». Ні Коломойський, ні Фірташ, ні Льовочкін, ні Ахметов, ні Пінчук, ні Порошенко, ніхто.
І через це вони всі бісяться. І через це ми для них кістка в горлі. Тому що нас не можна контролювати. Хто платить, заказує музику. Нам не платять. Ми будемо голосувати так, як ми вам сказали. І ви це будете перевіряти. І через це поливають брудом. І через це команду ФАС, там, прокуратура, ти доказуєш, що Гриценко шпигун російський, той американський. Розкрав армію, там, розвалив, розпродавав. Якби розпродавав, то ми б не в такій залі сиділи, не так спілкувалися.
Мені дуже сподобалась сьогодні команда, яку привіз і презентував житомирянам Гриценко сьогодні вранці. Була зустріч з журналістами. Це надихає. Всі люди високоосвічені, розумні, нічим себе не заплямували. Це дуже надихає. Надихає вже те, хай там ці рейтинги, можливо, ще попередні, оці, що зараз невідомі кампанії оприлюднюють, і те, що громадянська позиція проходить, ну вже є такий прохідний, якби має рейтинг, це говорить про те, що, ну, дай Бог їм перемогти і ем, найвищі рейтинги здобути, щоб якомога більше таких людей пройшло в цю, е, ну, пройшло в Верховну Раду.